Готові повчитися створювати фантастичні панорами? Запрошую до нової нейромережі. Називається вона Skybox Лабораторія. Поки що це безкоштовна абсолютно версія, тут не потрібно реєструватися, тому що на стадії бета-тестування, що для нас дуже приємно. Дивіться, які неймовірні краєвиди, панорами у форматі триста шістдесят градусів ми можемо отримати. Тобто ми мишкою по екрану водимо, тримаємо і гортаємо, що у нас над головою, що під нами, тобто по колу. Можемо цю картинку скачувати і поширювати. Для того, щоб створити своє зображення на англійській мові, ми вводимо тут у вікні свій текст, підказку на англійській мові. І далі обираємо стиль. Стилів величезна кількість, можете їх всі перепробувати, щоб обрати і знайти свої улюблені. Ми зараз протестуємо. Ну і ще, знаєте, що хочу вам підказати. Для того, щоб у вас панорама отак от сама горталася, то отут на горі, зверніть увагу, у нас оця крапочка має бути посунута вправо, бо якщо я її зараз вимкну, то панорама зупиниться. Мишкою ви її можете рухати, але сама вона не буде. Мені ж все-таки подобається, коли воно так плавно, легенько саме перегортається. Ну і скачуємо ми просто м, таку широку картинку, розгорнуту, ну, просто як фотографія, а коли поширюємо, то, звичайно, людина може побачити всі триста шістдесят градусів. Вводжу запит свій, коли натискаю на віконечко, ще місяць тому такого не було, бачите, тобто постійно всі нейромережі розвиваються, зараз натискаю, з'являється таке поле з лінійками, ну це більше для дизайнерів, вони знають, що це таке. Не хвилюйтеся, воно все ну, щезне після того, як нейромережа завантажить вашу картинку. Отже, я вводжу таке: казковий будинок серед зелених гір. І обираю стиль, ну, хай буде реалістичний. Так? Натискаю «Генерувати картинку», і зараз трішки доведеться почекати, десь до однієї хвилинки ми отримуємо панораму. І ось така картинка згенерувалася. Дивіться, я переключаю на горі на автоматичне відтворення панорами, воно повільно йде, але можу мишкою прискорити. От такий краєвид, казковий будиночок, як я замовляла, серед зелених гір. Це був стиль реалістичний. Зараз я хочу цей самий запит перевірити в інших стилях. Наприклад, watercolor – це акварель. Обираю і натискаю «Генерувати».
Будь ласка, акварелька, дуже мило, симпатично, м'які такі кольори. І наш казковий будиночок, навіть така серія, маленька, маленьке селище, сонечко світить. Ну, супер, мені подобається. Ну, дивіться, якщо ви хочете скачати, натискаєте на Download, бачите, стрілочка вниз. А якщо ви хочете поширити покликання, щоб люди могли побачити всю вашу панорамку, натискаєте, обираєте Share, тобто поширити, поділитися, так, з вашими колегами. Упевнена, вам сподобається створювати ваші панорами до різних свят, до різних подій, для м, такі чудові пейзажі для настрою, для різних сезонів. Пробуйте і діліться із своїми колегами та учнями.